Вітаємо на нашому каналі! Ми продовжуємо розповідь про період німецької окупації міста Житомира протягом тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років. В попередніх відео ми говорили про взяття міста нацистами, настрої місцевих жителів на той час, оглянули аспекти встановлення німецької військової адміністрації, ключових постатей для Житомира того часу, розповіли, як проходили контрнаступальні операції радянських військ, та навіть описали, як проводили своє дозвілля німецькі окупанти. В цьому відео ми поговоримо про повсякденно побутове життя житомирян в роки окупації. Ця тема, на нашу думку, є дуже актуальною, оскільки, на жаль, деякі міста та села України сьогодні знаходяться під окупацією вже російських загарбників. Ми впевнені, ви помітите багато схожих моментів поведінки німецьких та російських завойовників. В підготовці даного відео ми використовували матеріали одного із професіоналів, знавця історії Житомира в часи Другої світової війни, професора Сергія Володимировича Стельниковича. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми бажаємо вам приємного перегляду! Нацистська окупація визначила характер повсякденно-побутового життя та настрій мільйонів жителів загарбаних територій. Усі сфери життя населення суворо регламентувались. Для цього першочергово запроваджувалась комендантська година та обмеження вільного пересування за межі населених пунктів. Залежно від пори року та регіону, комендантська година могла тривати із восьми, дев'яти, десяти вечора до чотирьох-п'яти ранку. Виїзд або в'їзд в село чи місто відбувався лише з дозволу місцевих гебітс та штат-комісарів. Для контролю населення, його експлуатації та знищення за політичною та національною ознакою здійснювалися переписи населення із самого початку окупації. Вводилась система домових книг, обов'язкова прописка прибулих осіб у паспортно-реєстраційному відділі Житомира для отримання дозволу на постійне або тимчасове проживання. З метою контролю та обрахування всього працездатного населення вводилась обов'язкова реєстрація при біржі праці. Записували людей і до відповідного обліку для отримання продуктових карток. Отож, людей на всій окупованій території записували до всіляких списків та реєстрів. Окрім того, передбачалася наявність і додаткових документів – перепусток, дозволів, посвідчень. У ранніх відео ми розповідали, що Житомир зазнав авіабомбардувань ще із самого початку німецько-радянської війни. Значних руйнувань було нанесено житловому фонду міста, що, звісно, вплинуло на повсякденно побутове життя українців.
Частково на початку окупації сім'ї, житло яких було знищене, могли оселитися у квартирах, залишених після радянської евакуації, а також у помешканнях відселених в гетто євреїв. Однак вже з осені тисяча дев'ятсот сорок першого року із затвердженням цивільного окупаційного управління адміністрація розпочала конфіскацію помешкань євреїв і українців із подальшою їх передачею німцям Райхсдойче та Фольксдойче. Взагалі, німці Райхсдойче і Фольксдойче в Житомирі першочергово користувалися водопроводом і освітленням, а житомиряни могли користуватися цими благами цивілізації лише в тому випадку, коли в їхній оселі на постої перебували німецькі військові. За самовільне підключення до електроенергії містян карали смертною карою. Із кінця літа тисяча дев'ятсот сорок першого року для міщан були затверджені нові тарифи комунальних платежів. За несплату квартирної плати понад декілька місяців квартиронаймачі могли бути виселені. Обмеження вільного переміщення населення зумовили мінімальну організацію транспортної інфраструктури. Єдиною постійно діючою міжрегіональною автобусною лінією, яка проходила через Житомир, був маршрут Рівне-Київ. Автобус проходив і через Коростишів та Звягель. Згодом, у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року, з'явився маршрут Вінниця-Житомир. В Житомирі в період окупації діяв трамвайний маршрут. Пасажирський трамвай, в першу чергу, використовувався для перевезення осіб до місць їхньої роботи. Частково ним користувалися німецькі військові. Діяло три трамвайні маршрути: міська лікарня Соборна площа, Соборна площа Північна вулиця, Північна вулиця Богунія. Це набагато менше діючих маршрутів, ніж було до війни. Вартість проїзду залежала від маршруту і становила від двадцяти п'яти до п'ятдесяти копійок. Для пенсіонерів була знижка від п'ятдесяти відсотків від вартості квитка, а діти дошкільного віку з ростом до одного метра в супровіді дорослих мали право на безкоштовний проїзд. Частина переобладнаних трамвайних пасажирських вагонів використовувалася для транспортування вугілля по подовженому маршруту до міської електростанції у район Бердичівського шосе. Житомиряни в окупованому місті постійно перебували під загрозою репресій. Окупанти затримували людей, якщо ті не виконували розпорядження, продовольчі поставки, інші податкові побори. Репресіям піддавалися сім'ї партійно-радянських активістів та всі так звані вороги націонал-соціалізму. Нерідким явищем були протиправні дії нацистів і без причин, а через зверхність окупантів до українців, яких вважали расово неповноцінними, як і інші слов'янські народи.
Особливо терор посилився навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року при проведенні масових депортацій на примусові роботи до Німеччини. Тому місцеве населення взагалі намагалося не відвідувати будь-які громадські місця без надзвичайно вагомої причини та просто не з'являтись на вулиці, оскільки тотальні облави стали повсякденням окупації міста. Місцеве населення регулярно піддавалося грабуванню гітлерівськими військами, які вилучали харчові запаси, худобу, птицю. Значно активізувалися грабунки при відході нацистів з міста та околиць наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, а те майно, яке не можна було вивезти, просто знищувалося. Зокрема, нацисти вивезли багато художніх пам'яток із маєтку мецената Житомира, барона Івана Максиміліановича де Шодуара, а сам маєток розстріляли з іншої сторони ріки Тетерів при відході із міста. Буденною річчю Житомира під нацистською окупацією стали сексуальні насильства над місцевими жінками. Зґвалтуванню піддавалися як неповнолітні особи, так і жінки літнього віку. Про різні способи проведення вільного часу німцями у нас є окремий ролик. Подивіться, якщо це вас зацікавило. В умовах суспільної нестабільності, браку продовольства та найнеобхідніших речей в Житомирі поширилися антисоціальні злочинні дії місцевого населення. Випадки крадіжок та пограбувань житла евакуйованих на схід українців та переміщених до гетто євреїв значно збільшилися навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Осіб, які здійснювали грабежі окупаційних установ та підприємств, засуджували до страти. Окремим аспектом повсякденно-побутового життя жителів окупованого Житомира були процеси, пов'язані із шлюбністю та народжуваністю. До кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року відмічається збільшення кількості одружень і народжень дітей. Зумовлено це можливістю ухилення від депортацій на роботи до Німеччини осіб, які перебували у шлюбі, та жінок, на утриманні яких були діти до дванадцяти років. Від початку окупації, а це дев'яте липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, до липня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Житомирі було зареєстровано двісті сімдесят три одружень та двадцять шість розлучень. За інформацією газети «Голос Волині», у Житомирі за рік окупації до липня тисяча дев'ятсот сорок другого року було зареєстровано тисячу двадцять сім народжень дітей. Житомиряни в часи окупації міста німцями опинилися не лише у фізичній небезпеці, але і в інформаційній дезорієнтації, так як звідусіль лунала як німецька, так і радянська пропаганда, і часом людям було вже важко розібрати, де знаходиться правда.
Від німецької інформаційної кампанії лунали нагадування про сталінські злочини довоєнного часу, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, депортації населення на Далекий Схід, заклики їхати на трудові роботи до Німеччини, антиєврейські лозунги. Радянська пропаганда стверджувала, що після розстрілів євреїв німці перейдуть і на українців, і на поляків, а на тих, хто перейшов на бік окупаційної нацистської адміністрації та якось співпрацював із нацистами, навішувалися ярлики ворогів народу. Хоча, по суті, що одна, що інша сторона із людськими життями не рахувались, і гітлерівські репресії нічим не відрізнялись від сталінських. Про характер нацистського окупаційного режиму у Житомирському регіоні влучно сказав Улас Самчук: «Європа вмирає не на Заході, вона вмирає в Житомирі». Журналіст на власні очі бачив розруху та кризу тогочасного міста. Не останнє місце в системі німецької пропаганди відводилося радіо, кінофільмам та кінохроніці. В Житомирі радіовузол, який розпочав роботу наприкінці липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, спочатку передавав німецькі інформаційні повідомлення, а згодом почали транслювати і виступи хору українського клубу, і сольні музичні номери, і концерти народної музики та пісні. Місцеве мовлення відбувалося раз на тиждень, як правило, по неділях. Радіопропаганда також мала на меті залучити якомога більше молоді на роботи до Німеччини. У радіопрограмі зачитувалися листи українців, які поїхали на такі роботи, своїм родичам, їхні привітання. Але, звісно ж, зачитувалося лише хороше, ні про яку тугу за домівкою чи складні умови праці не зазначалось. У перші місяці окупації міста відбулася організація мережі німецьких кінотеатрів. Уже наприкінці літа, на початку осені тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочали роботу кінотеатри в Житомирі. Кінофільми були німецькою мовою, проте кінотеатри відвідували не тільки представники окупаційних військових та цивільних установ, але і місцеве населення. Тому, зважаючи на місцеву аудиторію, німецька кінопродукція перекладалася та супроводжувалася українським, рідше російським текстом. Сюжетами фільмів виступали теми німецького світського життя, любовні комедії та п'єси. Кінофільми загалом виступали як пропаганда німецького способу життя і німецької політики. Якщо радянський кінофільм був ідеологічно і політично нейтральним, то його теж могли показати містянам. Щотижня показували німецькі кінохроніки, свого роду трейлери і рекламу в сучасних кінотеатрах, перед показом художніх фільмів. Сюжетом слугували події німецької армії на фронтах Другої світової війни, антирадянська пропаганда, сільськогосподарські сюжети. На початку окупації наголошувалось на лояльному ставленні українців до німців.
За період із серпня тисяча дев'ятсот сорок першого по березень тисяча дев'ятсот сорок другого років два кінотеатри Житомира «Вікторія» та кінотеатр німецької армії продемонстрували двадцять дев'ять фільмів і провели чотириста сімдесят кіносеансів. За цей час їх відвідали дев'яносто п'ять з половиною тисяч глядачів. Варто відзначити, що окупаційний режим дозволяв проведення тематичних вечорів та заходів, наприклад, святкування Шевченківських днів в Житомирі та селах Генерального округу Житомир, які з радістю відвідували житомиряни. Звісно, на меті німці не мали підтримку української культури, а власні пропагандистські цілі, але можливість прийняти участь у чомусь дійсно українському привертало увагу багатьох містян. Антиалкогольні кампанії нацистською владою проводились на всій окупованій території ес ер ес ер. Вони були спрямовані на заборону виготовлення та розповсюдження горілки власного виробництва – самогону. Проте німці дбали не про здоров'я населення, само собою. Причини заборони були суто практичні, адже для виготовлення самогону населення використовувало основні сільськогосподарські культури – жито, ячмінь, гречку, просо, які німці направляли до Німеччини. Формами покарання за порушення антиалкогольних наказів були ув'язнення та штрафи. Різні випадки та суми штрафів описувалися в місцевій пресі. В одній із постанов Житомирського обласного управління за тисяча дев'ятсот сорок перший рік за виготовлення самогону або наявність самогонних апаратів передбачалося покарання у вигляді штрафу до п'ятисот карбованців або тюремного ув'язнення до п'яти років. При повторному виявленні факту самогоноваріння поставала загроза знищення будинку і подвір'я та конфіскація усього майна самогонщика. Однак ніякі заборони виготовлення та продажу спиртних напоїв не вплинули повністю на їх поширення, а породили лише спекуляції на чорному ринку. На базарах Вінниці, наприклад, самогон коштував двісті карбованців, а горілка двісті п'ятдесят карбованців за пів літра. Шляхом обміну самогону можна було отримати практично будь-які товари. Також пляшку самогону можна було дати німцю як хабар, і загалом горілкою можна було вирішити чимало питань. За спекулятивними цінами горілку можна було купити або обміняти на чорному ринку. Раніше в одному із відео ми зазначали, що практично всі алкогольні напої йшли на потреби самих німців. Інколи окупаційні органи допускали вживання спиртного місцевим населенням в особливих випадках. Наприклад, на початку окупації чоловікам, які копали могили для євреїв, наливали випити. Але скоро така практика припинилася.
Невід'ємним елементом розуміння повсякденності будь-якого міста є аналіз продуктів харчування населення. За даними газети «Українське слово», в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року на базарі в Житомирі були такі ціни: житній хліб сімдесят п'ять копійок, один кілограм помідорів три карбованці, один кілограм моркви, огірків та картоплі шістдесят копійок, один кілограм яблук два карбованці, один кілограм свинини десять карбованців, телятина вищого сорту шість карбованців за один кілограм, сало вісімнадцять карбованців за кілограм, десяток яєць другого сорту п'ять карбованців, літр молока два карбованці, один кілограм масла другого сорту двадцять чотири карбованці. Цікаво, що лікування в період нацистської окупації в житомирських поліклініках було платним. Наприкінці літа, на початку осені тисяча дев'ятсот сорок першого року послуги медика, зокрема огляд, постановка діагнозу, не враховуючи супутних витрат на лікування, в поліклініці становили від трьох до п'яти карбованців. На Житомирському чорному ринку здійснювався активний обмін українських продуктів на німецькі промислові товари, які були дефіцитними для містян, наприклад, косметика, сірники, зубні щітки. Німці відправляли до Райху, як правило, продукти сільського господарства – яйця, масло, муку, м'ясо. Бартерна система надбала офіційного статусу, як ті ж грабунки та реквізиції продуктів німецькими військовими. В той же час факт проведення подібних операцій на чорному ринку серед керівників армії, поліції та цивільної адміністрації доходив до вищого нацистського керівництва та карався на найвищому рівні серед німецьких солдат. Релігійний аспект займав особливе місце в нацистській окупаційній політиці на території України. Із встановленням окупаційного режиму відбулося відновлення релігії, яка в радянський час фактично була поза законом. Такі кроки німців, в першу чергу, мали продемонструвати місцевому населенню прихильність нової влади. У ставленні до релігійних питань німецькі військові за розпорядженням військової влади мали займати нейтральну позицію і не сприяти, і не заважати. Частково релігійним громадам були повернуті культові споруди, конфісковані радянською владою. Зокрема, це стосується Свято-Преображенського кафедрального собору, який радянська влада використовувала як склад. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі солдати руками поневолених червоногвардійців відновили закритий комуністичним режимом храм. Було відновлено богослужіння. Однак замість хрестів та ікон в храмі скрізь були прапори із німецькою свастикою. Негативний вплив на розвиток релігійного життя в Житомирі мало розпорядження гебітскомісара про вилучення усіх церковних дзвонів для подальшого їх переплавлення, які ще залишилися після радянської конфіскації у попередні роки. Тому на старих фотографіях міста на церквах відсутні церковні хрести та дзвони.
Тим не менше, навіть без деяких церковних атрибутів церква виконувала свої функції, проводила служіння, вінчання, похорони, хрещення. На початку окупації вони навіть набували масового характеру, але із розгортанням нацистами політики відправки на роботи до Німеччини житомиряни стали обходити місця масового скупчення людей, у тому числі і релігійні заходи. Окупанти активно стежили за релігійними організаціями з метою пресікання будь-яких спроб виходу за межі основної діяльності. Особливо церквам не дозволялося втручатися в політику, яку проводили нацисти. Адже перші півроку окупації Житомира представники самостійницького руху поширювали свої гасла та ідеї, в тому числі через релігійну сферу, закликаючи до спротиву проти німецьких окупантів. З літа тисяча дев'ятсот сорок другого року посилилися права генеральних комісарів в релігійних питаннях, і вони могли як призначати, так і звільняти церковних діячів будь-якого рівня, від священика до єпископа. Багато житомирян відвідували церкви під час великих християнських свят – Різдва та Великодня. Якщо недільні богослужіння припадали на час польових робіт, то німці силою виганяли парафіян із церков та відправляли їх на роботу, а священиків, які порушували трудову дисципліну, піддавали репресіям. Через це релігійне життя Житомира великою мірою залежало від розпоряджень німецьких керівників. Пропагандистська складова німецької окупаційної влади через церкву проявлялась у тому, що від духовенства різних рівнів у богослужіннях та проповідях вимагалося висловлювати вдячність Гітлеру та німецькій армії за спасіння від комунізму, брати участь у святкуванні нацистських святкових дат, підтримувати німецькі трудові кампанії з відправки до Третього райху, розпалювати ненависть до євреїв, пропагувати окупаційні розпорядження, які, звісно ж, не подобались місцевому населенню. Церквою поширювались агітаційні листівки із формулюваннями подібного змісту. Однак, на противагу колабораціонізму серед духовенства, важливо відзначити і його важливу роль у порятунку єврейського населення Житомира. Німецько-радянська війна принесла значні руйнування для Житомира та велику кількість особистих трагедій. Як ви могли помітити, повсякденне життя житомирян в умовах німецької окупації було багатоликим, контрастним і, безумовно, складним. Обтяжені усілякими податковими поборами, обмежені у пересуванні, налякані постійними репресіями, облавами та конфіскаціями майна, в страху за своє життя житомиряни намагалися вижити в окупованому місті. Хтось, щоб прогодувати себе та сім'ю, ставав колаборантом та співпрацював із окупаційною владою. Хтось тримався за роботу та намагався не порушувати закладений німцями порядок, а хтось, ризикуючи життям, намагався допомогти сусіду чи знайомому єврею. У будь-якому разі, життя в Житомирі з приходом німців не зупинилося.
Після закріплення німецької адміністрації продовжували працювати заводи, люди виходили на роботу, аби заробити грошей, відбувались масові заходи в місті, народжувались нові житомиряни і назавжди зникали інші. Місто і його мешканці намагалися пристосуватися до нових умов життя в обставинах, що склалися. На цьому ми закінчуємо наш ролик. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо вам цікава тема Другої світової війни, пишіть у коментарях ваші ідеї для нових роликів. Ми читаємо всі коментарі. Будемо вдячні за поширення цього відео. Діліться ним з вашими близькими. Заходьте на наш телеграм-канал та фейсбук-сторінку, посилання на які ви знайдете в описі цього відео. Там ми публікуємо багато цікавої інформації про Житомир та область. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого міста.